5 мільйонів доларів для російської наркомафії планували передати прямо в аеропорті Бориспіль. За грішми мав прибути кур'єр чартерним рейсом, але його зустріли не спільники, а правоохоронці. Саме такий сценарій відпрацьовували та реалізовували спецпризначенці КОРДу. Масштабні навчання бачив і наш кореспондент. Про це він розповість у поліцейському репортажі.
Міжнародний аеропорт Бориспіль. Група чоловіків заходить до терміналу F. Через кілька хвилин в приміщенні з'являються підрозділи правоохоронців. Серед затриманих лідер транснаціональної мафії та його охоронці. На території летовища ці молодики мали зустрітися з лідерами міжнародного злочинного синдикату по торгівлі наркотиками та зброєю. Під прикриттям балістичних щитів штурмовий загін прикордонного спецпідрозділу «Дозор» затримує підозрюваних. А саме так в сусідній залі непрацюючого терміналу спецпідрозділ поліції «КОРД» знешкоджує злочинне формування, що прибуло на зустріч для передачі грошей. Бандити відкривають вогонь. В ході перестрілки одного бандита вбито та поранено бійця корпусу оперативно-раптової дії. Йому на місці надають першу невідкладну допомогу та евакуюють. Саме за таким сценарієм на території міжнародного летовища Бориспіль пройшла фінальна фаза спільних навчань прикордонників та поліцейських. Слід зауважити, що подібна співпраця силових відомств пройшла вперше.
Дана співпраця то є перший пробний варіант, і, як ви бачили, то є успішний. Чому? Тому що американці звертають увагу на те, що співпраця всіх силових структур повинна бути сплоченою і працювати на один результат.
Підозрювані були затримані впродовж лічених хвилин. Щоб досягти такого результату, українські спецпризначенці більше місяця тренувалися під керівництвом експертів спецпідрозділу ФАСТ адміністрації по боротьбі з наркотиками Сполучених Штатів Америки. Українські силовики показали відмінний результат, на чому наголосила посол США в Україні Марія Йованович.
Враховуючи загрозу, яка пов'язана з вашою роботою, належне планування та реагування на ці небезпеки допоможуть нам всім бути у безпеці і організувати захист для громадян. І ми це побачили сьогодні.
Серед закордонних інструкторів бійці елітних американських спецпідрозділів «ФАСТ» та «Бортак». За їх плечима чималий досвід. Кожен з них приймав участь в спецопераціях по затриманню наркокартелів в Афганістані, Іраку, Колумбії та Мексиці. Здобутими знаннями вони поділилися з українськими силовиками.
Основне завдання – це навчитися правильно планувати спецоперації для того, щоб виконувати їх бездоганно, без помилок і з найкращим результатом.
Американці вчать саме реальним, і вони не люблять наіграних ситуацій. Тому на протязі навчання вони давали нестандартні ситуації або ситуації, які виникали в їхній державі, брали аналіз в нашій державі. І я скажу, що то дійсно добрий результат, коли є розіграш ситуації, які в житті, а не придумані.
Генерал Олексій Руденко констатує, такий тренінг спецпризначенці пройшли вперше. Головною метою навчання було якісне планування проведення спеціальних операцій.
В системі МВС і в Національній поліції до цього таке не преподавалося. Головна ідея – це зберегти життя громадян і зберегти життя офіцерів, які виконують ці спецоперації. Кримінальний блок розробляє бандитське формування, виявляє, а КОРД – це той інструмент, який затримує ці бандитські формування.
Успіх проведення вдалих спецоперацій залежить від кількох факторів. Один немало важливий – своєчасне опрацювання оперативної інформації та планування роботи спецпризначенців на місцях. Як наголошує заступник начальника департаменту КОРД Іван Худобаєв, затримання особливо небезпечних злочинців – це клопітка командна робота всіх підрозділів Національної поліції.
Эта информация обрабатывается оперативными службами, это как и криминальная разведка, и Генеральная прокуратура Ukraine, то есть разными оперативными службами, которые дают информацию и собирают оперативную информацию. И потом уже мы проводим непосредственно задержание.
За фінальною фазою навчань спостерігав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Результат, який показали бійці мобільного підрозділу «Дозор» і спецпризначенці КОРДу, вкотре доводить: Україна готова до будь-яких викликів в боротьбі зі злочинністю.
Наши ребята подразделения КОРД, которые здесь находятся, как и подразделения пограничной службы «Дозор», подготовлены по самым последним передовым методикам. И мы горды тем, что они сдали экзамены и получают сегодня сертификаты, в том числе международного образца. Мы будем обеспечивать безопасность в стране.
Имея готовность ко всем событиям, ко всем вызовам, которые нам будет бросать реальная ситуация.
По завершенню навчань учасники отримали міжнародні сертифікати про проходження тренінгу. Слід зазначити, КОРД – це абсолютно новий та універсальний спецпідрозділ поліції, який працює у 8 регіонах України.
Разработана целая сеть, и задерживали непосредственно уголовных группировки.
Його бійці вже встигли проявити себе в не одній резонансній спецоперації.
Были задержания по черным риэлторам, это еще весной этого года.
Не так давно кордівці затримали наркодилерів та торгівців зброєю.